Страшенно важливе питання. І кожного року також, коли я йду вулицею в бік пошти, мене зупиняють і, і все розпитують. Чому одного року у нас Пасха співпадає з польською, з католицькою? Чому іншого року тижнем пізніше? А в деякі роки католицька Пасха буває п'ять тижнів перед нашою. Вона буває в березні, а наша буває в кінці квітня або навіть в травні. От цього року буде аж п'ятого травня. От чому така розбіжність? Я хочу сказати таке, що у відношенні нерухомих свят, святкування Різдва, і, скажімо, Петра і Павла, і Різдво Богородиці, і так всі, це нерухомі свята. З п'ятнадцяти православних церков одинадцять, навіть грецька, вже і візантійська, скажімо, скільки їх там є в Стамбулі, не знаю, але може вони мають підлеглих своїх і, і на інших материках. Ось, але це десятки тисяч всього вірних православної церкви, але вони є. От одинадцять церков вже перейшли на новий стиль, на григоріанський календар. Тобто вони святкують Різдво двадцять п'ятого грудня разом з поляками, ми, скажімо, могли б святкувати. Ось, і, скажімо, Михайла в них, скажімо, за новим стилем, восьмого листопада. восьмого листопада, а не двадцять першого. Тому що це двадцять перше, це восьме листопада юліанського календаря проєктується на двадцять перше григоріанського. Отже, в чому тут проблема? Значить, перейшли у святкуванні всіх нерухомих свят. І живуть за нормальним календарем григоріанським, за новим стилем. Але Пасху усі православні, п'ятнадцять церков, святкують за так званою Олександрійською Пасхалією. Тобто весняне рівнодення в них проєктується на григоріанський календар на третє квітня. Тобто Пасха може бути від четвертого квітня і по восьме травня. Тобто вони далі залишаються з думкою, що обов'язково християнська Пасха має бути після єврейської. Отже, вона може святкуватись від четвертого квітня по восьме травня.
І так у всіх, у всіх п'ятнадцяти церквах. Так от, чому ми не хочемо перейти хоча б на таку змішану систему, щоб нерухомі свята святкувати разом з поляками? А вже Пасху хай там як Бог дасть, за Олександрійською Пасхалією. Тому що приблизно один раз за дев'ять років не буває посту Петрівки. Один раз за дев'ять років. Я спеціально затратив багато часу, бо календарною проблемою цікавлюся буквально з одинадцяти років. З формул Гаусса, як тоді була війна, календарів не було, а треба знати, коли буде, скільки буде м'ясниць і коли буде Пасха наступного року. От я випадково отримав формули Гаусса, знайшов в одному старому календарі і почав рахувати, якраз все було гарно. І це мене страшенно зацікавило. Отже, йде мова про те, що е, ну, питання головне, якщо не буває Петрівки, то коли було запроваджено піст Петрівки? Я з цією метою вивчив всі правила і постанови всіх церковних соборів, і ті тексти святих отців церкви, які стосувались календарної проблеми. І фактично ніде нічого немає записано про Петрівку. Там є, є такий е, том, двотомник, скажімо, правил, все зведено докупи, вона переведена, ця книжка десь в Москві була, все написано було, здається, болгарською мовою, перекладено вже була от, от тисяча дев'ятсот одинадцятого року і потім в дев'яносто шостому переведена. Все це я акуратно переглянув. Нема згадки ні в одному з, на одному з Вселенських соборів, ні в одного з отців церкви. Є тільки згадка і правило Великий піст, середа й п'ятниця. І все. І от нарешті вдалося, це вже завдяки петербурзьким теж допитливим, які виставили все це в інтернет на сайт, ось вдалося дізнатися, що аж тисяча сто шістдесят шостого року у Візантії вже це оформили як постанову церковну, як церковну постанову. Що святкувати Петрівку, от стільки-то неділя після, перша неділя після Зелених свят, це ще, скажімо, скоромна, і далі починається Петрівка до ось цього дванадцятого, скажімо, за новим стилем до дванадцятого липня. А раніше цього посту не було. Не було посту Спасівки також. Не був такий довгий піст Пилипівка. Там був тиждень, дехто і довше святкував. Це вже придумали в другому тисячолітті і узаконили. То я запитую багатьох, якщо тисячу років християнства пройшло, і ніхто не знав, що таке піст Петрівка, то невже ми, заради єдності всіх християн, невже ми не можемо пожертвувати. Ну, раз на дев'ять років, ну, нема цього посту. Тому що, як, скажімо, Пасха випаде другого травня, здається, це ще добре, а вже випало третє, то тоді оця неділя всіх святих, вона вже йде, випадає на двадцять дев'яте червня, а це Петра й Павла за тим стилем. Ось. Новим, вона двадцять дев'ятого червня. І от таким чином виходить, що ну, можна би заради єдності всіх християн е, прийняти, ну, раз на дев'ять років, не Петрівки нема. Але ми в єдності, і ми не дивуємо світ мусульманів, буддистів і всіх інших, що навіть в такому розумінні ми не маємо єдності. І кожен другий питає, скільки у вас богів, один чи два, скільки Христосів було, один чи два, один розіп'явся і тоді, і воскрес, а, а другого розп'яли і воскрес він. От через е, скільки там тижнів, чи через п'ять днів. А коли співпадає? Співпадає, якщо, бо католицька Пасха з двадцять другого березня по двадцять п'яте квітня, православна в новому стилі від четвертого квітня по двадцять п'яте квітня. Отже, в цьому проміжку між четвертим і двадцять п'ятим квітня може бути співпадання Пасхи. Коли? Знову ж таки, тут особливість. Католик для обчислення дати Пасхи дивиться на небо. Він користується датою реальної повні, повного місяця. Православний не дивиться на небо, він дивиться в книжку, в таблиці, які були поновлені десь в сімсотому році нашої ери. І вже зсув місяця по датах юліанського календаря назад в середньому десь чотири, навіть п'ять діб. Отже, католик каже, оце в мене на небі місяць, і в неділю після нього, це весняна повня, в неділю я святкую Пасху. Православний каже, ні, повня не нині, повня буде через чотири доби. То якщо ця повня настала в понеділок, а в того чотири доби вівторок, середа, четвер, п'ятниця, православну повню в п'ятницю, таблична повня. Але неділя та сама. От тоді Пасху святкуємо разом з католиками. Якщо повня, скажімо, п'ятницю, четвер, п'ятницю, суботу, то у, в, цього, у православного на чотири дні пізніше, п'ятниця, субота, неділя, навіть понеділок, так? Отже, ні, в середу навіть можна, в середу, четвер, п'ятницю або суботу, то православний каже, ні, моя повня чотири дні пізніше, тобто неділя, понеділок, вівторок, середа. І тоді поляк святкує в першу неділю, а православний через тиждень. Тому що є розбіжність між реальною повнею на небі і табличною повнею, яка записана, скажімо, майже півтори тисячі років тому. Тому Папа Римський, коли в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році робив реформу календаря, він не тільки переніс скажімо, дату весняного рівнодення, викинувши десять діб на двадцять перше число. Але вніс поправки, щоб таблична повня співпадала з реальною повнею. І там кожні двісті років там виправляють на одну добу. Отже, католики дивляться на небо, православні дивляться в книжку.
Климишин Іван Антонович народився у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у селищі Кутиськи, тепер Лановецького району Тернопільської області. Учений астроном, педагог, академік Академії наук Вищої школи України, член Міжнародного астрономічного союзу. Іван Климишин – автор тридцяти восьми монографій, підручників, навчальних посібників та науково-популярних книг. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році захистив кандидатську дисертацію, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому – докторську. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він член Міжнародного астрономічного союзу, з двохтисячного року – почесний член Української астрономічної асоціації. Основні його наукові дослідження лежать в області космічної газодинаміки. Був віце-президентом Ради з підготовки астрономічних кадрів при Академії наук ес ер ес ер з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, президентом комісії з історії астрономії при Академії наук ес ер ес ер з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Двічі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому та дев'яносто п'ятому роках Американський біографічний інститут назвав Івана Антоновича Климишина людиною року. Іменем Климишин названа мала планета номер тридцять шість п'ятдесят три, яка обертається навколо Сонця між Марсом і Юпітером.